Якщо подивитися, в Росії є гарна традиція два рази в століття так по-скромному з військом бути на території України. Ну, як ми за 30 років забули, то мусимо винести з того уроки, взятися за все і, найважніше, потужний тил для доброї армії, тоді армія непереможна.
Дуже болить, враховуючи події біля Соледару зараз і на фронті, це дуже сумно. Вся історія переплетена аналогіями, і, на жаль, ми нічого не вчимося.
Це був цвіт нації. Ну а зараз пряма паралель, тому що гинуть найкращі, а на нас кидають всілякий непотріб, який валом валить. А найкращі, найсвідоміші, найпатріотичніші. Це дуже страшно. Треба витягувати якісь уроки, знання, паралелі, усвідомлення і не вірити на слова, навіть на підписані папери не вірити, а ставати сильною державою, озброєною.
Це героїчний виступ студентів під час більшовицького наступу на Київ. У мене є приклади, коли товариші з мого університету йдуть на війну проти російської агресії. Ось сам я з міста Суми, і багато моїх товаришів, які були студентами або ще школярами 11 класу, вони були в теробороні, вони боролися, ну, якимось шляхами, збирали біженців у себе. І я вважаю, що це, ну, пам'ять про героїв Крут, це підвищує у людей впевненість в тому, що вони є нація, що вони є люди.
Історія повторюється, от і все. Кожен раз, 100 років, раз на 100 років історія повторюється, на жаль.
І тоді за Україну боролися, і зараз за Україну. Так що подібне що. Я, наприклад, ціню, що то великий подвиг вони віддали своє життя, 300 чоловік.